У Кропивницькому попрощалися з п'ятьма бійцями, які загинули, звільняючи Харківську і Херсонську області. Максиму Пастухову було 30. Із 2014-го захищав Україну. Загинув 7 вересня біля міста Балаклія Харківської області. Дмитро Королевський став на захист країни у 2014 році. Спочатку у складі добровольчого батальйону «Карпатська Січ», потім у 93-й бригаді. Загинув 27-річний боєць 7 вересня поблизу Балаклії на Харківщині.
Обороняв Донецький аеропорт, отримав поранення, став спецназівцем у вересні минулого року.
Про свого батька, водія стрілецького відділення 43-річного Олександра Гавриленка, який загинув 8 вересня на Херсонщині, розповідає син.
Він сам машини це крутить, це все. Дав мені любов до цього діла. І в дитинстві ми з ним їздили і на мотокрос, і на автокрос, і на ралі.
Каже, ще батько прищепив йому любов до музики. Разом з другом написали пісню про українських військових. Її присвятив батькові.
Взагалі написали про друга, який гатить русню. І вийшло так, що це про батька.
Анатолій Зубніцький народився в селі Небелівка Голованівського району. Із 2009 року проживав у Кропивницькому.
До війни, таких бойових дій, він був кровельщик, мастер золоті руки. А 17 квітня він пішов на війну. 6 березня погиб його єдиний син, і він ціленаправленно, знаючи, що він пішов захищати нас, можливо, якимось чином отомстить за сина.
51-річний Анатолій Зубніцький загинув у Херсонській області. 31-річний Олександр Нікітін загинув 7 вересня на Херсонщині.
Так як він любив величезні машини, то працював водієм бетономішалки. В перших числах одразу добровільно пішов, так як, мабуть, не мав права не піти. Він був до цього в армії, перед цим він у 2017 році також був в АТО.
Чотирьох бійців поховали на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Олександра Нікітіна в селі Первозванівка Кропивницького району поруч із могилою матері, як заповідав боєць. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.